Доброго дня, Чикаго на зв'язку. І в цьому відео я хочу поговорити про кілька слів, пов'язаних з тим, щоб рости, дорослішати, зростати, ростити, вирощувати або виховувати когось. І давайте почнемо з того, що порівняємо grow та grow up. Grow – це рости фізично, збільшуватись у розмірі, а grow up – це дорослішати. І тому ви можете зустріти такий тезис, що grow up ми застосовуємо лише для людей, а grow лише для нелюдей. Але це не зовсім так. Якщо ваш улюблений песик або кошеня саме дорослішає, ви хочете звернути увагу на те, що він росте не лише фізично, да, а що він стає розумнішим, як змінюється його особистість і так далі, то цілком можна застосовувати grow up. В той самий час, якщо ми говоримо про людей, і хтось просто стає вищим або ширшим, але при цьому не сильно змінюється як особистість, то ми цілком можемо використати grow без будь-яких проблем. Але зверніть увагу на те, що grow up можна використовувати лише в активному значенні. Так само, як в українській мові, дорослішати можете ви, або дорослішати можете хтось, але ви не можете подорослішати когось. Так само і grow up. Ви або хтось, але ви не можете grow up когось. Якщо ж ми хочемо говорити про те, щоб щось виростити або когось виховувати, когось ростити, то тут ми використовуємо слова grow, raise та bring up. Щодо неістот, неживих предметів, так би мовити, рослин і так далі, ми використовуємо grow. Тобто, як і для рослинних культур, так і якщо ми говоримо про волосся, нігті, бороду і так далі, все це grow. Якщо ж ми говоримо про живих істот, тварин або людей, то в нас є слово raise. Raise – це більш універсально ростити, і ростити ви можете як свою дитину, так свого домашнього улюбленця, так і якусь тварину на фермі, або навіть рибу в ставку. Що ж до bring up, то я зустрічала думку, що різниці між raise і bring up немає. Також я зустрічала думку про те, що raise – це американський варіант, а bring up – це британський варіант. Але я з цим не зовсім погоджуюсь. Я живу в Америці, я зустрічала обидва слова, і, на мій погляд, ситуація є такою, що bring up – це ніби raise плюс виховання та навчання когось чомусь. І отут я б сказала, що в той час, як raise ми можемо використати і для тварин, і для дітей, то bring up ми використовуємо лише до людей. Точніше кажучи, до дітей. Я також чула зворотню думку, яка говорить про те, що raise не можна використовувати щодо людей. І тут я не можу говорити щодо британської англійської, але в американській англійській raise універсальний. Ви часто можете зустріти, як воно використовується щодо дітей на рівні з bring up. Просто bring up має в собі таку ніби додаткову, додаткове значення, яке говорить про навчання та виховання дитини. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною або хоча б цікавою. На все добре вам та до наступних зустрічей!